Ну що, друзяки, привіт! Скучили вже, да?
Чого коротка? Ну що, блядь, коротка, кажу.
Та чого коротко, диви.
А ти до чого будеш крутити?
А ти до чого хотів? До потолка.
Коротше, внідрили ми вже печку.
Давай накрутим болтів, тоді будемо макарони через чердак от, от, отсіжувати, блядь.
Зробили уголки.
Чого макарон?
<laughs> А що, блядь, вермишель, блядь.
Там кришка друга, бля.
Так. По пройдених роботах.
Кришка гроба, блядь.
Давайте ми трошки тут все вже поставили.
Та хватить мені.
Откручуєш оце.
Ждемо акустику, должна скоро прийти.
Це ні?
Е, так, тут все обшите, печка стоїть по салону.
Болта. Нічого, як було, так і осталось.
Та ну, ми вчора день працювали, а нічого не знімали. Бо вони ж вічно кажуть, що цей. Е, що ти показуєш, що ти те саме нічого не зробили.
Так нічого, дирку вирізали, в туалет ходив.
Да. В общем, обшили вже тут усе. Обшили задню кришку акумуляторів, поставили замочок. Все працює, все робить. Пообшивали тут ось потолок. А тут будуть стояти накладки. Ну, зараз їх нема смисла ставити, то що треба буде ще проводку заводити. Так, тут теж обтягнули, це так сюди завернеться і вставиться накладка. Тоже є так. Так вийшло по люку. Тоже все обшили. Бомба. Задня ляда практично вже вся собрана. Все є. На даному етапі дійшов у нас момент до проводки. Оце, звісно, біда. І тут трошки є біди, чимало роботи. І як роздивилися ми по цій, ту, що я нову замовив, теж є. Ну як, тут нюансів немає, є тільки вони, ну, в тому, що нам не подобається, як тут зроблена проводка. Ну, тобто дуже багато треба буде робити скруток, всього остального не годиться. Якщо... Хоча ще ми не знаємо, що робити, ще не дійшли цього ми вивода. Поки в роздумах. Установив уже сюди крючки на циліндри, на кришу. До криші ще не приступали, але думаю, скоро. Треба кришу зашкурити, підлатати, обшити теж кожею. Но саме головне питання зараз стоїть у нас із проводкою. Воно вирішується, ціна питання І все вирішується. Зараз поки, поки в роздумах. Ну, а так, звісно, вже вийшло непогано. Все пообшивалось, все поробилось, осталося полік заложити. Ну, то вже таке, то вже потім. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Так, ну що, ми працюємо. Не знаю, що ми ще сьогодні будемо чудити. Може, займемося кришею, може ні. Не знаю ще. Ну, а так, то есть, на такому вже етапі кабінка.
Блядь, не їбу ще одного пальця. Ну.
Ярик горіхи трамбує.
Вчора сухарями обідали, сьогодні ми горіхами. Бо пирожків ми не дождемося, блядь. <coughs> За пирожків ми не дождемося, блядь.
Не дождешся. Я тобі поїду сосиску в тісті куплю, буде нормально.
Ні, та сосиска, нафіг не треба сосиска. Пирожки домашні.
Конечно. Так, в общем, працюємо і придумуємо, що ми далі будемо робити. Чи може будемо ставити цю консоль, собирати. Ну, коротше, ще, ще поки не знаю. Ще так дивиться. Воно загальна картина вже ясна, тільки впираємося кожен раз в якісь такі там мелкі е, моменти.
Кушай горіхами.
Бо пизда на.
До сухариків нема.
Кончилось.
Працюємо. Ах, ви засранці. Ну, нехай, нехай. Так, ну що, трошки ми позаймались. Так. Прицепили вже дві мигалочки. Мамок нас не було, розібрали, вивели сюди два провода. Тут будуть фішки. Так само і там аналогічно. Поставив дзеркала. Хе-хе. Ну і що, я так вже трошки кабіна виду набира. Стекла ставити ми не можемо, то що будемо заводити проводку, щоб не мішало.
Та ще сморигать їх.
Да.
Тим більше потоніровані.
Хай лучше вони там поки лежать. Ова. Прикольна картинка вже вирісовується.
На літній варіант дідушку поставив і погнав.
Щоб не жарко, да, було?
Два датчика тобі.
І огнегасник тобі цю надів на морду.
Масло і все. Продав масло, продав масло і погнав.
Так, ну, в принципі, по... А, ще ж і цього поставили. Зараз я фонарик включив, включив. І консоль поставили, щоб вона вже так наживили, щоб вона не...
Печку постав.
Да, печку. Я її показував. І прикрутили цю сюди, щоб не валялась по гаражу, щоб вона тут була. По чуть-чуть, по чуть-чуть уже підзібрали. Так, в принципі, він уже весь обшитий.
Бачите, скільки ще треба
А?
скільки ще треба її, блядь.
Красота. А? Скільки що треба?
Проводів хіряче.
Та ти що це?
Красава, блядь.
Якщо куплять провода, ну, і все, всі фішки, ці всі приколи, я думаю, метрів п'ятдесят треба провода. Чи ні? По три провода скрізь, там три, там чотири. До хренашина.
Одинарно п'ятдесят метрів ще й не хватить.
Ні, хоча б двойного або тройного.
Ну так да.
Коротше. Як казав Ярик, це все херня, дойдемо до проводки, а це буде жопа. Так воно і коснулося, чи ж. Старий щиток лежить. Ось. І той новий, і все одно куча треба проводів. Це просто. Зараз поки в роздум'ях, що робити. І як правильно вийти з цієї ситуації. Так, в принципі, <laughs> так руки в кармани, поняв, і стоїмо, не знаємо далі, чим зайнятися. Робить кришу, треба ебоксидку купити, поїхати.
Значить, Женька там шкафів набрав, робіть пол.
Кого робить?
Полку.
А, назад, щоб під динаміки?
Бункер гуляють.
То, в принципі, це ти ідею подав. Музик...
Ну а що?
Музика должна скоро прийти.
Ну то хай музика в тебе буде.
А що ти будеш робити?
Женька шкафи брав, він казав, якісь там розібрав.
Зараз до Женьки позвоню, з'їжджу, у нього должні бути якісь двері з шкафів.
Двері шкафів, да вона товста буде, ти смієшся.
Так а ми в мене що робили?
Не шкафів точно, блядь. А ну, а ну зніми карпет, подивися, що ми робимо.
А що? Да, вже пішов, зняв я, да, подивився.
Та за такої ми товщини робили, як оце ці плити, навірно. А може трошки не тонші.
А ці просто...
Та ти що смієшся?
Та тоньше ми робили.
Ні.
Така.
Я... А що?
Ну, точно не із. Та в там не товсті двері, по-моєму, були.
Зараз мотнемося, глянемо, а далі потім включимось.
Там, по-моєму, не товсте було десь.
Оце нас сьогодні двіжуха.
Токар.
Огніна.
Огніна, токаря, токаря визвали
Токар нанятий.
Дорогий, конечно, ну, ну а що зробиш?
додому.
Бабки не вопрос.
Ви бачите, що вони чудять? Свердло в тіски, патрон <laughs> і фігаря, да, Мішань?
Зараз побачимо, чи буде центр. <laughs> Так тікай, бо я не бачу команди.
Гля, гля, так він командує.
Нормально, я. Я уровень держу.
Ярик, Ярик прицел
Ну, виходимо з позиції, як можемо. Варіантів нема других.
Ти ти
О, у грубу на.
Ну, коли
Коротше, рішили робити полку. Поки, поки заказали проводку, ждем.
Якби О, блядь, сім передаються.
Дня три, я думаю. Два-три дня.
Це отклеювання ерунди обшиватися, да?
Хто?
Отклеюватися. Зразу.
Ні.
Не буде?
Це в нас остається на цей. На пол.
Так тоді треба угли скруглять.
Бачиш, зараз як борт гуляє, та наскільки буде
Щас з круглим щось придумай.
Або вклеювати, щоб не скруглять, або ж придеться скруглять.
Та там похуй.
Щас ще поки не розуміємо, яка вона буде.
Так а що ви міряєте? Вам треба було таку, як на Борзому, міряти, і все.
Переноситься вікно. Ти бачиш, той сторони одна стоїть.
Тут кабіна друга.
Не, не те, не те пальто, да?
Да.
Що там та блядь, конечна? Я я тобі заставив сверлити.
Так, ну, в общем, буде якийсь етап, щось буде появлятися тоді.
Ярик, Ярик підмазав,
Вона зараз
Отаке треба, да?
Ярик підмазав.
Щас візьмемо у Ярика.
вона заставила по
Воно є?
Да.
Я хоч п'ять міліметрів, то
Буде огонь, блядь. Ярик підмазав, не забувай підмазувати.
Нога не росте тільки закурив.
Ні? А вам білі курточки тут видають?
Да. Я не знаю, чи лучше.
А скажи, чуєш?
Тебе вигоріло.
Моя мазуті вже не відстірується ні хрена. Це вже на віка.
Ну, може, й сам ти піти. Ти десь перейобуєшся.
Сьогодні ти працюєш краще, тепліше. А Женька аж шапку зняв, бачите, значить жарко у нас.
У піт кидає.
А?
У піт кидає, кажу.
А.
Що ти іскать?
Тут просто зараз поставимо.
Ру!
Лобзик.
Що ти іскать?
Електро.
Так, а, а як ти різати зібрався?
Ось треба відрізати.
А от тут під формою таке.
А то все буде робитися по-другому.
А уголки є кріпежні?
Га?
Уголки кріпежні є?
Зробимо.
А казав, бабок нема кого.
Чи... Е, зробили ж цього на печку. Ну, уголки ж поробили на печку, прикріпили. І це прикріпимо.
Треба було шурупанок брати, наверное. Ну, смисл не видно. Та я теж не знаю. Там вже разні не оці
А що це?
Так, ну що, так виходить вже полочка.
Одна така фаза ноль пошла, а цей
Повертається
вон, є де він фазу буде. А ось тут фаза.
Кофійочок.
Ось фазу ноль підключили,
Що це, ну, що фаза.
ну, я просто на що стояти,
Я тако хуя.
А
Коли вижимаєш, вимикає три контактора, а включаєш два замкнутих контактора і один.
тут у нас небагато. Ні, не маленький.
Ну, вісімсот оборотів.
Е...
То видно ще раз знімає.
А, ти одмітить хочеш?
Ні, там червона.
Так а Ярик скільки там одмічав? Він там, по-моєму, два одмічав.
Ну,
Три.
Три?
Чо, що ти три міриш?
Ну, покуда, щоб вже ж.
А. Ну я поняв, ми ж будемо стойки кріпити.
Короче, п'єм кофе.
Да, так, давайте. П'ємо каву, поки гаряченька.
Тоді межа скептична була, да?
Так, ну що?
А, да.
Трошки вже щось намічається. Отака буде полочка.
Це макет же скажи.
Ну да, що, понятно, що макет.
А не хоче, щоб він там був.
Тепер все ще буде обшиватися, робитися.
Каже, він нахер не нужен. Та ну.
Красота.
Я не знаю, там за Та що виліз тряпкою тернув, ми скільки года орав його.
Чи може під дерево оставить?
Один раз.
<laughs>
Виліз, протер і все. Це щоб він не що нас тут не буде.
І лебедку. А, камера!
Два яйця.
Заднього виду, да?
Заднього вида.
<laughs>
Неси два яйця.
Ще не прийшли. Яйця.
Ні.
Хіба курячі ось сюди положи.
Ні, положи, щоб було понятно, що там будуть яйця.
Ні, ми туди посадимо просто дві кури.
Що там хочеш роздивитися? Так, ця зараз є, працюємо далі з нею.
Ти мені на пари попало.
Ну, а обшить ми її не зможемо, то що немає динаміків.
Кажи, кому надо полочки робимо.
Під заказ, да?
Да, я тут.
А оці, блядь, так не мої. Вітя, не мої. Не розміри змінить, бо це будуть заказувати, а замок треба заліпити.
У нас є кабіна. А друга получиться ще лучше.
У нас нема спитаного шкафа.
Є, я найду.
Тяне Русик шкаф на плечах. <laughs> Так херово робить, понімаєш? Без трактора херово робить.
Без трактора?
Чого?
А тут три.
Три Що робити? Поробить лекала, тоді будеш робити. Макет. Ну, бачив, як йому прийшло, вже розкроєно. Так тебе це должно бути приклав і погнав. Макет приложив, об'їв, випиляв.
А може я хочу тут п'ятнадцять сантиметрів, а тут два сантиметри. Перед входом.
Ну, це ще дві тисячі зверху.
<laughs> Черті. Короче, треба повирізати ще підовали, а колонки ще не прийшли.
Це ж доповнительні двері.
Через що обшить ми її не зможемо, положимо, поки хай лежить в такому виді. Так що,
Бля, і тут, сука, пробуй.
скажи, блін, до чого не коснемося, чогось не хвата, чогось не хвата. А якби так було, що пішов, відкрив, узяв, да, і собираєш, вообще б крутяк.
Що те держить, а те це?
А так, блін, нема всього, заказав, два-три дня улітає.
Мене знімати не.
Так, ну, в принципі, що? На сьогодні, можна сказати, все. Я не знаю, що ще нам таке примудрувати.
Валяло.
То, тому все, полку ми зробили. Кабіна в такому зараз стані. Все обшивано, все вже обшито, все зроблено.
Ну, магніти забрані, або викинуті.
Тобто, все стоїть. Затримка за проводкою. Ну і плюс там по акустиці, що потрібно буде.
Давай на глаз.
Посрав.
Яке воно буде на глаз?
Ось о яйце.
Да, молодець ти.
Та який глаз, Ярик, ти смієшся?
А потім плач стій.
Іди в борзому крути.
Так, а вдруг ці менші прийдуть, що я заказав? Може, якісь трохи другий форма, може не така посадка.
Ну да.
Тоді будемо проставки робити.
Ні, не годиться. Лучше вже дождемося, вони там завтра, післязавтра прийдуть. В чому проблема?
Вона не потягне.
Ні.
триста шістдесят ват.
А сітки є?
Нема. Нема світла.
Коротше, на сьогодні все. Кому сподобався відос, з вас лайк, підписка на канал.
А це не мій очередки.
Всім гарного перегляду.
Побач.
Коротше, цей форс-мажор. Женька він робить віу-віу. <laughs>
Сука.
Алло, повернись. <laughs> Віу-віу.
Виключай херню, бо воно ж в очах мерехтить. Та пожди, Андрій, давай же це.
Коротше, рішили, рішили сьогодні обшить, но не...
Да угамоніться ви, ну.
<laughs> Но проклеїть е, ту часть, де будуть овали.
Проклеїм степлером, якщо що.
Да.
А це ж собі хрен би так робив.
Ні, отак.
На, на оту, на той. Аби було.
А вот так всегда.
Так як сазіка. Дірку ж не заварив ні одну, блін.
Заткнув. Бо я на вас, сука, полака, полагався, що ви хоч здраві, блядь.
Да який там?
Не матюхайся.
А що ти що, кіно знімаєш чи що?
Да.
Сюди, а говорить ні.
Мультик. Та пожди, Русик, дай.
Привет.
Привет. Привет.
Мультик тут знімає.
Нічого не зробили?
То так кожен день.
Стоїть голе, так і стоїть.
<laughs>
Нема деталей.
Так, а тепер треба попробувати оцю байду. Все вийде, все вийде.
Вицепиш?
Тут розріжеться, все натягнеться. Еге ж?
Конечно, да.
Натягнеться.
Женька, коротше, цей швея прошив. <laughs>
Да.
Галя тепер хай не дивиться, що Женька вміє шити.
Бо скаже, труси й носки драні самі зашивати. Ще.
Щоб степлером позашивав, да?
Ні, я йому не гол цей ниток не дам.
Ми коли штани брючні, як ходили в школу, так була та фігня, що бумажки ото.
Так, ну зараз обшиємо, покажу, як вийшло.
Да.
Тепло теж.
Степи ото як розлізлося.
Ну, та хватить отак.
Нема, нема чого, потом.
Ні, його треба все за це.
Ну, плюс-мінус буде отак.
Ну воно затягнеться.
Затягнеться, все натягнеться. Ну не можемо ми отут зробити, то що нема овалів, під які вирізати.
тисяча вісімсот полочка.
<laughs> Ти як купиш матеріал, да все зробиш, так воно обійдеться тобі чи ж двісті гривень <laughs> за роботу, що ти хірячив усе. Ти бачив, по чому клей? Вчора купляли.
Ти в лісі давно був?
<laughs>
Бачив, по чому дрова. Що ти
Тебе бомба.
Його, його клеєм, мені кажеться, можна мазнути все равно.
Отепер все. Точно. Ні, клеєм мазнуть.
Ну, якби, якби, якби всю клей, воно було б взагалі класно.
Що-що?
Ну, щоб всю на клей.
Так ні, оце все на клей будемо садити далі.
Дивися, даже, Міш, ні, даже отсюда теж клей попідмазується, вложиться, та сторона попідмазується,
Було зшито,
Да, так те, те буде робитися.
вложиться.
Це просто, щоб воно ж оце передок тільки був так зроблений. І зараз смисла мазати клеєм нема.
А так би клеєм отут би не зробив би ніхера, воно б розлазилося.
Бо тут було все хорошо.
Ні, за вороту то і ні.
Тільки сплошним прийшлося пробити, а як за воротом, то так вийшло.
Зробив би і за вороту, тільки прийшлося біляти оцей. Подмостку.
О, а тепер все на сьогодні. Точно пока.